Друзі, привіт! З вами Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Після цього відео ви зможете самостійно знаходити трендові товари, тому дивіться це відео до кінця. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів цього відео. Лінк буде в описі. А ми починаємо. Заходимо в Spy Service AdHeart та дивимось оголошення, які зараз в рекламі. Бачимо креатив формат відео, товар, костюм, трійка, ціна 1290 гривень. Продають товар через лендінг, на якому товар представлений в різних кольорах. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 800. Продається різний одяг. Також є різні офери по костюмам трійка. Далі подивимось по ключовому слову костюм трійка. Одяг плюс сайз досить популярна ніша. Костюм трійка – це товар, який складається з трьох частин і які досить непогано продаються. Бачимо рекламу на різні варіанти цього оферу. Продають і через лендінги, і через Instagram, і через повідомлення в Facebook. Ціни від 800 гривень і вище. До речі, бачимо, цей офер й досі продає наш рекламодавець в бібліотеці реклами Facebook. 7 із 10. Друзі, ще один важливий елемент успішного запуску реклами Facebook або Google – це надійні та швидкі проксі. Хочу звернути вашу увагу на сервіс ProxyLine. Тут є проксі IPv4 та IPv6, представлено більше 100 країн. До речі, ми самі користуємося цим сервісом для деяких цілей, тому можу з упевненістю порекомендувати. Стабільна робота, цілодобова підтримка та гарантія на заміну та повернення протягом 48 годин. Також є оптові ціни. Використовуйте купон LPSRM та отримуйте 5% знижки. Лінк буде в описі. А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар чоловічі кросівки весна-літо. Ціна 690 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 210. Бачимо різні кольори саме наших кросівок. Також раніше крутились жіночі та зимові кросівки. Деякі оголошення відкручувалися більше ніж 40 днів. А це значить, що товар продавався. Подивимось далі по ключовому слову чоловічі кросівки. Взуття досить хороша та маржинальна ніша, в якій можна заробляти цілий рік, змінюючи моделі на різну пору року. Бачимо, цей товар продається з різних фанпейдж та різних доменів. Можливо, це все один рекламодавець. Також бачимо, цей товар продається не тільки через лендінги, а й через інстаграм-аккаунти. Багато оголошень у відкруті більше ніж 2 тижні. Товар продається. Бачимо в бібліотеці реклами Facebook, що рекламодавець крутить й зараз рекламу на різні кросівки. І на наш офер також. Відкручується цей офер вже десь 3 місяці, 8 із 10.
А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар електропастка від мух та комарів. Ціна 890 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 5. 4 оголошення у відкруті більше ніж 2 тижні. Воно й не дивно, на момент зйомки цього відео на дворі тепло і з'являються перші комарі. Далі подивимось по ключовому слову комар та мухоловка. Товари від комах – це сезонний товар, і кожне літо на цьому можна заробити. Це і спеціальні лампи, і браслети від комарів, і різні мухоловки. Електричну мухоловку бачимо, продають через лендінги та інтернет-магазини. Є різний форм-фактор таких товарів, тобто товар має різну форму. Бачимо в бібліотеці реклами Facebook, наш рекламодавець крутить і досі цей товар. Товар продається. Зазначу, що пік ключових запросів на товар мухоловка в Google Trends – це початок літа, червень, перший місяць. Тому в цей період можна заробити більше всіх та бути першим. 7 із 10. А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар міні-боді-камера та відеореєстратор. Ціна 799 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 7. Бачимо, що рекламодавець через цей піддомен продає міні-камеру, і деякі оголошення крутяться більше ніж 2,5 місяці. Рекламодавець ділить свої офери по піддоменам, а не по папкам, як багато інших продавців. Далі подивимось по ключовому слову міні-камера. Бачимо, саме наш товар є по ціні на 100 гривень дешевше, за 699 гривень. Також є інші види міні-камер. Міні-камера як офер досить популярний товар і завжди продавався. Змінювалися лише моделі міні-камер. Продають в основному цей офер через лендінги. В бібліотеці реклами Facebook через свій фанпейдж рекламодавець продає секатор та й досі нашу міні-камеру. Офер продається 8 із 10. А ми йдемо далі, бачимо креатив формат відео. Товар багатофункціональна складна лопата. Ціна 799 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. 216. Продає рекламодавець різний трендовий товар. 11 оголошень бачимо з нашою лопатою. Далі подивимось по ключовому слову складна лопата. Бачимо не так багато конкурентів. Продають за 799 гривень. Оголошення додаються стабільно в кожному місяці. Вже більше ніж як 6 місяців. Продають такий товар в основному через лендінги. Зайдемо в бібліотеку реклами Facebook. По фанпейдж Крутиться саме зараз більше 100 оголошень, в тому числі й наша лопата. А це значить, що наш рекламодавець й досі крутить цей офер. 7 із 10. До речі, всі лендінги, які ви бачили в цьому відео, можна створити на конструкторі сайтів LPMobi і цілком безкоштовно. Ви обираєте один із шаблонів, які зроблені по правильній структурі, яка продає, змінюєте текст та картинки на свій товар і вуаля! Сайт готов. В LPMobi є безкоштовний тариф без обмежень на один сайт. При реєстрації подарунок топ-5 ніж на весь рік. Лінк буде в описі. А на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам ця рубрика. Далі будемо розбирати ще більше трендів. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Не забудьте поставити цьому відео лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити черговий тренд. До зустрічі!